Зимова рибалка може стати небезпечною, особливо у ту пору, коли крига вже почала танути. Для того, щоб не потрапити у халепу, рибалкам потрібно хоча б мінімально знати правила поведінки на льоду. Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Києво-Святошинському районі Київської області постійно проводять попереджальну роботу серед населення, щоб усунути смертельну небезпеку від людських життів. Своїми діями служба цивільного захисту активізує у свідомості людей розуміння відповідальності за своє життя і недопущення недбалості, некоректної поведінки на льоду, результати якої можуть призвести до трагічних наслідків.
Маленький інструктаж щодо поведінки на льоду в зимовий період. Ви знаєте, що щороку, на жаль, на Україні дуже багато людей гине під час зимового рибальства. Тобто тонкий криг, люди виходять. Хочемо попередити деякі елементарні правила.
Результатом проведеної роботи є статистичні показники, за якими за останні роки у Києво-Святошинському районі у зимній період потоплених немає. Але випадки, які закінчились врятуванням, все ж таки є. В минулому році двоє людей під час зимової рибалки провалились у воду, але були свідки, які одразу ж викликали пожежно-рятувальний підрозділ, і вони вчасно надали допомогу.
З восьмої години ранку.
А кльов коли краще?
Ну, як коли. Сьогодні вранці трохи проклюнуло, а буває після обіда.
Міроприємства, що вам вручили, ви їх вже знаєте? Чи вам...
Та это давно уже знаю.
Да, ми пенсіонери до кожного дня, тому що вдома що робити. А суботу, воскресенье багато тут людей.
При пересуванні по льоду треба бути обережним, уважно стежити за його поверхнею, обходити небезпечні і підозрілі місця, швидка течія, вмерзлі влітку щі. Надто небезпечно виходити на лід у нічний час.
Є люди, сидять, ми все знаємо, але ж сидять, ну, ну, скажімо так, на самому краю небезпеки. Розуміючи цього, але для них нажива риба, рибалка. Випадає в різні пори року, але якщо це пов'язано з зимовим періодом, то ми е, паралельно з цим проводимо рейдові перевірки місць зимової рибалки. Тобто у нас є верстви населення, які їм нічого не потрібно, для них головне риба, рибалка. І вони в цей період забувають про елементарні правила своєї ж безпеки.